На минутки у нас 0,18. Ага, 0,18 по бітка. Може бути якби висадка вниз лонгістів. Ну, бо всі ж бачили, да, цей треугольник. А може бути наоборот. Це не до кінця понятно для мене. Нюансик. До цього був там не покаже. 121 долар, бачимо, якийсь робот скупляє. От як вона йшла, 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 торгувалась, надіюсь, тут зараз видно. Винос вниз. Після цього ми полетіли. Вопрос, чи у нас тут так само вийде. Ідея, если характер такий же самий, то так і должно быть. Винос лонгистів, потом полет. Но мы можем и сразу вылететь. Якраз таки дуже в цьому є сложність по 40 доларів, да, там? Загрузочка. Так, сейчас вообще без корреляции до битка. Да, от волатильность мене смущає, що вона така дуже невисока. 212. Типа графически. Сейчас типа мы поехали или нет? Ну, типа, активность чуть-чуть увеличилась, но не прям что кардинально.
Алло? Да. Я нічого не знаю по цьому поводу абсолютно. Хорошо. Давай. Так. То есть как будто начинается, но и вкатывается сразу. Не до кінця понятно. Ну, от, набирається. Тобто просто робот якийсь виталкує. Що це у нас? Воно, не воно. 20 тисяч підставили, схавали їх і в обратку підставляють. Це що тут непонятно. На дневке вообще что у нас? У нас на дневке тоже треугольник. И, ну, как раз здесь 16-18% вверх у него есть возможность выйти. Але ж дуже-дуже запільно. Да. Так, комп розогнався. Бачу, активність якась почалась. Дневка. Перехай якомусь. Ого, ого, ого. Мы вообще твою виросли вже на 500%. Здесь вероятно, что.
Чесно кажучи, опа, схавали. 30 тисяч вообще ми з'їли, даже не почувствовали. І що? Одним принтом. Есть, підставили. А ну не гони. Тут ми схавали. Нам показали. Зробили подставляшечку. І 7 тисяч. Як мінімум стопи забрать. Повышена вообще активность. Фух, так. На споті роботи валять. Маленькими плотностями. Ми щось застоялись, как будто бы надо виходити. Ну і пробивання після було виходить, да? Опыт, так сказать. Надо было фиксироваться. По идее, ну, вообще по правилам, даже если разверне, если не разверне, це буде убиток дуже неприятний. Може, зараз одним принтом ми відпустили і просто бам, підсунули і розігнали. Там викупить просто часть стакана по ринку. Плюс 100, там, 50-100 тисяч.
А можемо зараз просто піти благополучно висаджувати лонгістів. Це є теж дуже велика вероятність. 1600, 1600, 1600. Интересно. Дальше все, тишина. Еще підставили. Оп, схавали. Три підставили. Будто бы биток поїхав. У нас почему-то отрицательная корреляция до битка. С неприятного. Минус 12. Не критично, но не до конца понятное развитие цього хода событий. Ставили 20 тисяч. Як ми бачили, там було 40, 30 чи 40 тисяч, які ми одним принтом просто з'їли. То есть це не столь страшно. Получився покупатель, да, якийсь. Так, я стою на 1000 доларів. І що? І, ну, дивлюсь на спот в основному. Фічі якось ми менше интересують от спот. Опа, есть, просто принтом схавали. Поїхали. Ну, вот сейчас, возможно, мы поїдемо пробивати. Ми схавали. І щось ми далі не їдемо.
Ось там ми схавали, теж ми вкатили вниз, зараз ми схавали. І можемо теж вкатити. Що мене опасає чуть-чуть. Хотілося б хоча б піти за ліквідністю хоча б на процентик. Ну, вот непонятно. Как будто бы вот активный покупатель, він виключився, либо же його. Тільки ми вкат вниз, сейчас може стремительно полетіть все вниз. Ой-ой-ой. Ваші стакани затормозились. Так. Нет, це все-таки буде движение вверх. Так. Щось по 200 продають. Продають выход. Пробой. Немає пробоя. Поки що. Вона така запільна. Все. Возможно, все, возможно, тільки, ну, непонятно. Покупатель виключився, немає тої активності. Десь він був, і ми не могли пробити, це одне діло. Так ми по чуть-чуть ми підходимо. Есть, есть, есть. Хорошо. Дуже неактивно. От дуже неактивно, це мене смущає. Дуже мене от, ну, напряжно це все йде. Тобто я ожидав тут побыстрее, понимаю, що мені тільки 100 мільйонів проторговано, дуже неактивно вона йшла. І дуже великий шанс був. Ну вот. Тут один лям по бітку дали. Ми поїхали. Ось пішов тільки розгон. Тобто я ожидав розгон тут. А він, ну от ми якраз сходили, тобто ми як мінімум забрали ліквідність, возможно, ми ще вкатимося вниз. Була дуже велика вероятність, що ми Тут стоячи, ми могли просто дати імпульс вниз, другий імпульс вниз і постоять тут, торгуватися, выход вниз, то есть захватити цю ліквідність, десь як мінімум до середини цього треугольника, або навіть до низу, для того, щоб і отсюда потім просто одною свічою вилетіть вверх, вверх, типу такий формат висадки. Тобто я на що надіявся, що ми навіть, ну, перед походом вниз, то есть ми либо підемо забирати хоча б стопи учасників, які стоять в лонг, всі ж бачать цей треугольник, він дуже красивий, вкусний. Їх засадить, то есть забрати і вкатить раз, забрати вище і вкатить два, вкатить, щоб їх же ж висадить, і, возможно, вкатить сюди і вийти, возможно, вкатить і вийти вниз. Тобто і такий варіант, і такий варіант. Возможний. Тобто смотриться лонгово, що ми по-любому підемо вверх, але ці маніпуляції, вони вполне возможні. Але тут ліквідність, і ми тут близько, і ну, мені показалось, що ми либо, навіть якщо ми самий красивий варіант просто стріляємо вверх, як до цього, на 8% одноминутною палкою. Да, там от у нас ось ми вилетіли 1,7, 5,3. Тобто либо ми стріляємо вверх, либо же ми йдемо забираємо ліквідність, але в любом случае, как будто мы должны были, ну, пробить цей уровень, цей треугольничок. Так или иначе.